Позаду мене Майдан Незалежності, головний символ української нації, символ незалежності українського народу. Давайте згадаємо, що ж таке народ. А народ – це люди, які говорять однією мовою, поєднані традиціями, фольклором, спільною історико-культурною спадщиною, пов'язані пережитими разом бідами і отриманими разом здобутками. Це люди, що мають спільну мету, об'єднані любов'ю до борщу, вареників та холодцю з хріном, але ніяк не любов'ю до ось цього. До чого тут ось це? Вдумайтесь на хвилинку. На Майдані Незалежності стоїть символ іншого народу. Народу зі своєю культурою, своїми вподобаннями, зі своєю особистою метою, яка об'єднує саме його, об'єднує їхній народ, але ніяк не наш. В Україні, наприклад, проживає безліч національностей. Чому ж на Майдані немає грузинських, вірменських, польських, угорських символів? А їх немає тому, що призначення Майдану Незалежності – об'єднувати всі нації навколо української ідеї. Нашої ідеї! Думаю, що цього реверансу з мінорою на Майдані не розуміють навіть самі українські євреї. Особливо незрозуміло розміщення символу свята в цей страшний час. Яке в біса свято? Що це за свято під час війни? Нещодавно в моєму селі вручили повістки майже всьому чоловічому населенню. Кожен з них має шанс не повернутись додому живим. Щогодини, щохвилини від куль та снарядів гинуть люди, стерті міста, тисячі сиріт, мільйони українців сидять без світла, а тому й без роботи, й без навчання. Приводів для свята взагалі немає. Матері ховають своїх синів і дочок, а у нас на головному майдані символ чужого свята, символ чужої незалежності. Це якесь знущання. Що це за свято під час лиха? Чому ніхто не вимагає пояснень від влади? Може, нас усіх у карти програли? А якщо вже гуляти, то гуляти. Давайте запустимо в повітря китайського дракона, посадимо на нього верхи надувного ірландського патріка з грецьким лавровим вінком на голові. У руки дамо йому арфу і нехай кружляє над Києвом, створює нову тонку реальність, нову парадигму світосприйняття. Думайте! Голова українцеві для того, щоб думати. Слава Україні!